Друзі, ми займаємося не тільки одними саджанцями. Є на продажу ось такий гарний легенда така, кого може зацікавить. 2020 рік, 317, 2.0 дизель, Т-198 пробігу чи 197 оригінального пробігу. Камера заднього вигляду, підніжка така 317. Ось такий свіжопригнаний, тільки заїхав на Україну. Комплектація по салону: мультируль, повне кермо, середня магнітола, клімат, ручка. Ось такі дзеркала здвигаються. Ось таке состояние салона. Кого цікавить, пишіть в особисті. Розкажемо по ціні і по деталі, що мінялося для нього, поки заїхав на Україну. LED фари full. Ось такий апаратик. Кого цікавить, пишіть.